одинадцятого травня у Чернігові побувала президентка Словаччини Зузана Чапутова. Разом із головою Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеславом Чаусом вона відвідала модульне містечко в обласному центрі та ліцей у Трисвятській Слободі Киїнської громади. Там реалізуються проекти, у тому числі завдяки допомоги Словаччини.
Už len v meste Černihov vyše štyritisíc obytných domov a budov bolo poškodených bombardovaním a streľbou.
Лише в Чернігові було пошкоджено понад чотири тисячі житлових будинків і споруд в результаті обстрілів і бомбардувань. У всій Чернігівській області понад одинадцять тисяч.
V celej Černihivskej oblasti to bolo vyše jedenásť tisíc obytných budov.
Саме тому ми цього року, як і минулого, відвідали модульні містечка, де живуть люди з Чернігівської області і загалом із України.
Práve z tohto dôvodu sme navštívili aj tento rok, tak ako aj minulý rok,
Їх будують в тому числі завдяки словацькій допомозі. Жителям модульного містечка пані Чапутова передала гуманітарну допомогу. Крім того, як зазначив В'ячеслав Чаус, спільно зі словацькими партнерами реалізуються проєкти з ремонту та облаштування укриттів у школах.
Ми отримали, якщо казати навіть про модульні містечки, то це системи кондиціонування. Це дуже важливо. Ми отримуємо гуманітарну допомогу. Зараз розглядаються і реалізуються проекти з ремонту укриттів в школах. Це дуже важливо, тому що питання освіти на Чернігівщині – це проблемне питання сьогодні. Ми маємо в кожному закладі збудувати або відремонтувати укриття для того, щоб діти якомога були в безпечних умовах.
Один із таких проєктів у ліцеї в селі Трисвятська Слобода Киїнської громади.
Заплановано повністю переробити туалети, тому що в цьому приміщенні якраз підвальному є туалети, і там є з ними проблема. Плюс нема витяжки. Добавляється витяжка, тому що коли спускається більше двохсот дітей, відповідно стіни починають запотівати, дихати нема чим, і дуже важко дітям перебувати, особливо в таких довгих тривогах. І плюс зовнішній вигляд, щоб нормальний був в укритті, і підберуться гарні фарби, щоб дітям було просто ну, якось комфортніше тут перебувати, щоб трошки хоча б візуально кращий настрій був. Потім уже трошки пізніше закладемо вікна бетонними плитами, щоб можна було ну, безпечно тут перебувати.
Вартість робіт – три з половиною мільйони гривень, а завершити їх планують до кінця червня. Киїнська громада дуже сильно постраждала під час російської навали у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року. Багато людей тоді ховалось у підвалі ліцею.
Після того, як розбомбили наші населені пункти, в частину були прямі прильоти, відповідно, будинки погоріли або були зруйновані, людям не було де жити, відповідно, вони всі просто перейшли сюди і тут постійно перебували.
На завершення візиту В'ячеслав Чаус нагадав словацьким журналістам: російські удари по мирних містах – це тероризм, і його потрібно зупиняти.
Росія – терорист. Мета тероризму зрозуміла: максимально всього знищити і максимально залякати. Терористи ніколи не зупиняються, я це сказав вашому колезі. Терористів треба зупиняти.
Нагадаємо, це був третій візит президентки Словаччини в Україну.